Ось це результат того, як відпочивають українці. А ті, хто хочуть жити у чистоті, закликають створити цю чистоту самим і, що найголовніше, підтримувати її надалі. Адже чисто не там, де постійно прибирають, а там, де не смітять. У рукавицях з пакетами, ентузіазмом та під музику. Так чернівчани завзято приступили до роботи. Прибирали і дорослі, і малі.
Бажаємо, щоб наша Україна була чистою. Також і привчаю свою дитину з дитинства і вірю, мрію, що на майбутнє вона ніколи не поступить так, щоб після неї прибирав хтось. Тому прикладом є те, що вона сьогодні прибирала і казала, а ми так не робимо.
Жоден з учасників навіть не здогадувався, наскільки тут брудно. Сміття шукати не довелося, адже воно було скрізь – під кожним деревом, кущем, чагарником, біля озера та у самій водоймі.
Ми прийшли, просто прозріли, так би мовити. Дійсно дуже грязно. Не думала, що люди настільки неусвідомлені і роблять таке гидоство для свого життя.
Цю територію намагалися зробити чистішою 56 любителів довкілля.
Той, хто хоча б один раз взяв в такому участь, він вже ніколи не буде викидати, наприклад, бутилку в озеро, так? Або ще якісь такі речі робити.
Одні прибирають, а хтось тим часом відпочиває. Чи не залишать після себе сміття на тільки на прибраній території, здогадатись важко. Організатори акції у Чернівцях впевнені, такі прибирання – це великий вклад в екологію довкілля. І навіть якщо сміття стане менше на один такий пакет, це вже багато.
Для багатьох є демотивуючим сам факт прибирання сміття. Люди не хочуть прибирати сміття, мовляв, а що я останній прибирати сміття. В Естонії проводили такі прибирання 7 років, і за 7 років у них виявилось, що нема що прибирати, країну повністю прибрали.
За скільки часу вдасться прибрати нашу країну, поки невідомо. Але якщо українці й надалі продовжуватимуть в такому дусі, у чистоті заживемо уже незабаром. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.